З вами лідер учнівського самоврядування, міністр турботи Лук'янчук Андрій. Сьогодні ми святкуємо в нашому закладі День доброти. Це день щирих посмішок і гарних вчинків. Подарувати тепло і щирість один одному. Саме такий день нагадують нам, що навіть маленький жест уваги може змінити світ на краще.
Сьогодні Всесвітній день доброти.
Таким маленьким подаруночком ми хочемо покращити ваше ментальне здоров'я.
Привіт, привіт! Мене звати Добрис. Дякую тобі за добрі справи. З Днем доброти. Коли робиш добру справу, то обов'язково отримуєш нагороду.
Сьогодні Всесвітній день доброти. Ми хочемо покращити ваше ментальне здоров'я таким маленьким подаруночком.
Дякую.
Сьогодні Всесвітній день доброти.
Таким маленьким подаруночком ми хочемо покращити ваше ментальне здоров'я.
Дякую.
Сьогодні Всесвітній день доброти.
Таким маленьким подаруночком ми хочемо покращити ваше ментальне здоров'я.
Сьогодні Всесвітній день доброти.
Таким маленьким подаруночком ми хочемо покращити ваше ментальне здоров'я.
Сьогодні Всесвітній день доброти.
Таким маленьким подаруночком ми хочемо покращити ваше ментальне здоров'я.
Дякую.
Сьогодні ми відзначаємо Всесвітній день доброти.
Цим маленьким подаруночком ми хочемо покращити ваше ментальне здоров'я.
Дякуємо учням Дзензелівської школи,
що робите наш світ добрішим.